Алілуя, алілуя.
Я буду мати зараз, будьмо уважні, мир всім.
Ага.
А далі ви від Луки.
Алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо свої Євангелія. Мир всім.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли були вони в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшовши, вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї й промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся й клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, всечесний наш Отець Настоятель, Отче Олеже, разом з родиною вашою, з парафією, кохані любі в Христі, парафіяни, улюблені кохані дітоньки Божі.
Сьогоднішній день – це є момент, можливість, щоб вшанувати Матінку Божу, її народження. Напевно, з багатьох різних свят, які ми святкуємо вдома, такі свята родинні, сімейні, очевидно, пам'ятаємо про шлюб, про ювілей. Напевно, як християни, дуже добре, коли пам'ятаємо про дату хрещення. Так, наприклад, дуже гарно, коли я, не часто, на жаль, але коли люди приходять, просять в храмі: «Отче, відправте службу Божу, бо сьогодні там 10 років річниця хрещення внука». Так, це дуже приємно, коли люди пам'ятають такі дати. Очевидно, може хтось не пам'ятає, коли народився, або так як колись було за радянських часів, записували не в тоді, коли хтось народився. І навіть скажу, хоча я вже трошки такий старенький, вже тут на пенсії, ви всі молоді, дуже добре, гарні хлопчики, дівчатка, парафіяни. Але, може, це буде здивування, в мене є дві дати хрещення, хоча я раз хрещений, але, очевидно, це ще там ті часи були, коли записували дітей в костьолі на образочках, і за таких часів, коли було переслідування, і в мене є дві дати хрещення. Одно це на відпуст на святого Антонія Падуанського, а друге на Матінку Божу Скапулярія, на святий Параман, на шкапліш. І маю два образочки, і я знаю точно, що я хрещений. І питаю маму хресну, тата хресну, ви ж мене тримали до хресту, коли це було? І кажуть, як мене в дитинстві Яником хрестили, кажуть: Яню, було свято, було багато дітей, 25 дітей до хрещення, ксьондз ходив, хрестив, ми тільки одно помнимо, бо священника звали Ян, він потім став єпископом в Кам'янці-Подільському, Ян Ольшанський. І каже, ми тільки пам'ятаємо, що ти був один Яник, і він казав: о, це буде мій наступник, і ти зараз ксьондз, каже. Все, ми більше не помнимо. Знаємо, що було літо, було тепло. Так. Але чому я це говорю? Тому що, кохані, ми теж, як церква, як спільнота християнська, святкуємо народження Матінки Божої не в тоді, що вона іменно народилась в цей день. Так? Тому що свята є, я не скажу придумані, але є постановлені в церкві для того, щоб вшанувати пам'ять святого, щоб вшанувати Матінку Божу, Ісуса Христа, і щоб ці свята одні з другим мали якусь согласованість таку, відповідність, тому церква встановляє ці свята по таких датах, щоб вони пасували до того, щоб в цей момент віддати честь Богові через Матінку Божу чи котрого зі святих.
І якщо сказати, зараз є такий процес встановлення якби вірогідності явлень Матінки Божої. Знаємо, що Марія дуже часто являється на світі, і приватно, і вже є затверджені багато санктуаріїв, такі як Лурд, Фатима, Ля Салет і так далі. І знаємо, що тривають дуже довго об'явлення в Меджугор'ї, це бувша Югославія, Боснія, Герцеговина зараз. І ці діти вже дорослі, які спілкуються в молитві з Богородицею, кажуть, що вони колись її запитали, коли в тебе день народження. І Матінка Божа за ким відповіла, то сказала: я вам скажу, але щоб ви не змінювали нічого в церкві. Так? Це є дуже велика послушність. Марія, мама Ісуса, є послушна церкві. Це так, якби сьогодні тато чи мама нашого священника, так, слухалася свого сина, так, що він скаже, як священник. І Матінка Божа каже, тоді, а це було таке чудо, коли є свято Матері Божої, це в Італії є такий санктуарій, ікона Маджоре називається, Матір Божа більша. Так? І в це свято колись впав сніг, це було 5 серпня. І Матінка Божа каже, от тоді, коли впав сніг в літі, в мене день народження, але ви святкуйте, як церква каже. Так? Але відомо, що ці об'явлення ще тривають, ще церква не може затвердити їх, тому що все має довершитись. І тут є дуже важлива річ бути послушним, бути послушним Богові. І сьогодні є свято, яке нас до цього послуху повертає. Подивимось на сьогоднішню Євангелію. Марія і Марта. Обидві сестрички, жіночки послушні. Чому? Тому що договорились, потрібно прийняти Ісуса в гості. Так, я сьогодні приїхав до вас, ми приймаємо ксьондза в гості, ксьондз ваш настоятель, отець каже, приїде хтось там на свято, і всі згідні. Так, бо якби не згідні, то би там стояли на дорозі, перейшли шлях і сказали, нам нікого не треба, ми собі самі посвяткуємо. Так? Тобто ви є згідні, що отець когось запрошує. І це є послух, одна річ. Друга річ, така конкретніша, Марта дуже добре зробила, хотіла вгостити Ісуса. І це по теологічному, так скажемо, по науковому, це означає, що вона підкреслила, що Ісус, Син Божий, є людиною. Бо колись давно були такі важкі часи в церкві, коли люди сперечалися. Хтось сказав, що це просто якийсь там чоловік, вибачте за слово, дядько собі, якийсь пророк, і каже, що він Син Божий. А другий казав, ні, це точно є Бог, але він так собі прийняв людську природу, Так як ми десь їдемо, то беремо чемодан в руки, тобто додатково беремо якісь речі. І він собі додатково взяв тіло, воплотився. Так? І одні казали так, другі так. Марта підтверджує, Син Божий є людиною. Ісус потім до цього буде повертатися, коли після Воскресіння буде являтися своїм учням. Якщо ви пригадуєте Пасху, ну, буде скоро Різдво, але треба ще пригадати Пасху. Ісус Воскреслий приходить, учні його бачать на березі, ловлять рибу. І він каже: діти, чи ви маєте щось їсти? І вони кажуть, ми ще нічого не зловили, то ходіть до мене. Приходять, а на березі вже є риба, хліб, вже все спечене, приготовлене і написано «Великодній сніданок». Тобто Ісус запрошує на пасхальну трапезу їх. І Ісус каже, дивіться, це я. Дух не має костів, там, тіла, а я маю, і я їм. І перед ними написав євангелист, що Ісус перед ними взяв рибу і їв. І це є доказ того, що Ісус є людиною. Що Він не є просто якийсь там собі видуманий фантастика. Він є людина, і це означає, що Він нас дуже добре розуміє. І те, що Він є Богом, підкреслює Марія сьогодні, сестра Лазаря і Марти, і вона слухала Боже Слово. Бо Бога потрібно слухати. Якщо пригадаєте собі допасхальну Євангелію, кінець Великого посту, то там є описано, що приходять фарисеї, там був теж і Нікодим, і Йосип з Ариматеї, і приходять до цих первосвящеників і кажуть, що ми не зловили Ісуса, ви нам казали його зловити, схопити, але Він так навчає, що ще ніхто так не навчав. І вони кажуть, невже ви повірили в нього? А вони кажуть, ми слухали його. І через слухання родиться віра. І святий Павло Апостол потім в Новому Завіті в Біблії напише, що віра народжується зі слухання. І ми знаємо, що правда така життєва є, що про Бога не знають там, де про нього не говорять. Це є правда, це є такий закон життєвий. Хотів би вас, кохані, запитати, на вашу думку, побожних, гарних людей, християн, що потрібно зробити, щоб зберегти віру? От нам Бог дав віру. Віра – це дар Божий. Це нам передали батьки, тато, мама, бабусь, дідусь, може ми самі десь знайшли Бога, навернулись, бо в сім'ї не було віруючих. І сьогодні ми є в храмі, сьогодні ми молимося, сьогодні ми знаємо якісь молитви, хоча б Отче наш, Богородицю. От що потрібно робити, щоб зберегти віру? Як ви думаєте?
Виховувати покоління молоде.
Виховувати покоління, ще що робити? Самому для себе, наприклад.
Молитися.
Самому молитися. Що потрібно ще робити?
До церкви ходити. Так, вірити в те, що ви робите, так, правильно. Так, дуже багато. І ще вам підкажу, очевидно, це не то, що ви цього не практикуєте, але таїнства дуже важливе. Найчастіше це сповідь і святе причастя. Щоб з церкви не робити клуб, якийсь кінотеатр, треба, щоб тут була різниця між церквою і кінотеатром. В кінотеатрі прийшли, подивилися на сценку, священник гарно вдітий, щось там розказує, красиво співає, кадилом кадить, ну навіть в клубі такого нема. Так одна бабця казала, що я піду до клубу, як наш ксьондз кращий артист, як там ті, що виступають. Так? Ну тут краще можна виступити, справді. Але таїнства – це те, що ми входимо в це. І коли ми приймаємо таїнства, то так якби ви встали і пішли за ці святі ворота царські і разом з священником правили літургію. Так, очевидно, церква в літургії так вирішила, щоб це було таке, ну, розуміння, що тут є святе святих, що ми люди живі, йдемо по землі до Бога, а тут вже є притвор Божий і так далі, щоб це катехетично теж виглядало в літургії дуже так чітко, виразно, щоб нас це катехізувало теж. Але коли ми в сповіді, коли ми в причасті, то так якби ми перейшли цей поріг і зайшли до святого святих, і тут разом з священниками правили службу Божу. Ось це є єдність, так? Цього немає в кінотеатрі, ніхто не встане, не піде в телевізор і не буде разом з ними робити кіно, так? Тільки є глядачі. І сьогодні Марія є цим прикладом, щоб слухати Ісуса. І коли Марта приходить і каже: Господи, ну ж скажи, хай помагає мені, бо ж ми хочемо тебе вгостити. Ісус каже, кращу частину вибрала Марія. Очевидно, коли ви є в гостях, коли ви приймаєте гостей, це нормальна річ, це дуже добре, коли ми хочемо щось приготувати, зауважити цю людину. Але дуже важливо є, щоб разом з цією людиною сісти і послухати її, сказати пару слів, подивитися в очі. Бо піти наїстися можна просто десь в ресторан. Там прийшли, дали тобі бараболі якоїсь і все, і пішли собі, і ніхто не дивиться на тебе. А вдома, в сім'ї, в родині має бути присутність. Справді. Має бути ця любов, має бути ця єдність. І ми теж тут в храмі, коли є на літургії, нам ніхто якісь там салатів не дає, чи там холодець, як нас в селі кажуть, гишки і так далі. Але нам дає кусочок причастя священник. І це є співучастя в Божому поєднанні в літургії. І тому сьогодні ми відчуваємо, як в літургії ми молимось, є Слово Боже, а потім є частина святого причастя. Ми послухали про Бога, повірили в Бога і приймаємо Ісуса Христа в святому причасті. І дуже важливо є, щоб сьогодні це народження Матінки Божої не тільки відсвяткувати так, що ми святкуємо народження когось. Бо так як малі діти, я, наприклад, найчастіше зауважую, бо якщо діти там вже до школи ходять чи як, ну то відомо, це святкування вони теж відчувають. Але коли дитина має там рік чи 2 роки і роблять гості, то всі кажуть, ми робимо дитині день народження, так? Але самі наїлись, поспівали, потанцювали, поговорили, а дитині соску раз дали і все, і хватить. Ось це кожен день то само і в день народження то само. Тобто самі собі зробили день народження, а не дитині. І правда є така, що в церкві, в спільноті Святої Церкви ми хочемо святкувати день народження Матінки Божої, але теж дозволити Марії, Матінці Божій, щоб вона святкувала наше народження, щоб ми відродилися духовно, щоб ми, прийшовши сюди, кожен має свою дату народження, але вийшли з церкви і сказали, в нас також день народження 8 вересня. Чому? Тому що Матінка Божа нас відродила, тому що вона нас запровадила до Ісуса Христа, тому що ми були на літургії. Дуже важливо, щоб ми були в сповіді, бо сповідь – це є таїнство поєднання, примирення. Так, не раз люди питаються, а коли буде мир? А я кажу, а є таке таїнство примирення. От коли підеш до сповіді, буде мир. От що всі мають сповідатися? Так, всі мають сповідатися. Тому що якщо ми позакриваємо всі ворота, фіртки, ніхто до нас додому не зайде. Потрібно відкрити наше подвір'я, потрібно відкрити серце, щоб Бог миру прийшов до нас. І це примирення – це є сповідь. Сповідь – це теж з інших мов, це є визнання віри. Визнання віри. З латинської мови, там, може, і з англійської, ще з інших, слово конфесія. Ми навіть кажемо, є конфесія католицька, конфесія православна, так, і ця конфесія – це є визнання віри. Так, на російській мові ісповідь – це не тільки сповідь. А от я був колись в Маріуполі на парафії, і коли після проповіді в римо-католицькому обряді люди моляться вірою, то от треба було таку вставку сказати «і сповідуємо нашу віру», тобто визнаймо нашу віру. І люди молилися віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Бо сповідь, слово – це віра, визнання віри. І кожен, хто йде до сповіді, ця людина визнає віру.
Чекає священник, в священнику є присутній Бог, Ісус Христос, і ми приходимо, і ми визнаємо віру. І все, що ми в житті робимо, це є визнання віри. Йдемо в магазин за хлібом, і ми віримо, що цей хліб є, і віримо, що ми його купимо. Бо якщо би ми не вірили, то уявіть собі, йде якась жіночка, сусідка в магазин, і ви кажете, там, Ганю, куди ви йдете? А я знаю, що я йду, там, напевно, точно вже нічого нема, але вдруг, ну, але от йду, і от 120% впевнена, що нема хліба. Ну, але може ще й буде, знаєте, ну то людина йде, вона вже не вірить, що там є хліб. Так, ми всі робимо те, що ми віримо. Йдемо на город, садимо картоплю, копаємо картоплю, знаємо і віримо в те, що Бог дасть цей врожай. Так зараз люди копають картоплю, моя сусідка каже, я питаюся, пані, як там у вас на городі, все добре? І погода така, то дощів мало, може, було. Я кажу, немає якихось втрат? Вона каже до мене, ойче духовне, нема жодних втрат. Посадила 20 відер і 20 викопала. Жодних втрат. Ну і дякувати Богу. Довольна людина. Нема жодної втрати. Ні одної барабольки не втратила. Ну, дай Боже, ще <laughs> врожаю. Так? І тепер дивіться, кохані, що ми насправді хочемо дати можливість Матінці Божій прийти сьогодні на літургію і на наш день народження. Скільки нас тут є зібраних, Матінка Божа хоче кожному дати свій подарунок. А її подарунок – це Ісус Христос. Щоб Ісуса прийняти, треба йти на сповідь. Так, і дуже важливо є пам'ятати, що, очевидно, сповідь може є трудна така, тому що це треба прийти, це не буде ж хвалитися, що я от такий святий, що я така моляща і так далі. В сповіді треба трошечки того смирення і не раз якось соромно і трудно. Але ми повинні пам'ятати, що так як людина може десь там в річці йде купатися, річка зимна, але знає, що треба йти помитися після города, бо там, може, вдома немає якихось всіх там умов і так далі. Але люди миються і знають, що це треба робити. І в сповіді теж, може, це такий, знаєте, холодний зимний душ, але він є дуже потрібний, тому що ми потім відчуваємо, наскільки Бог нас облегшує, наскільки ми з чистим серцем йдемо до Бога. І Господь – це найсвятіше, що може бути, і ми не можемо йти просто в гріхах до Господа. І це показує нашу віру. Так? Відомо, я, наприклад, дуже люблю село. Очевидно, теж був на парафіях в місті і кажу, що і там, і там люди живуть, але для мене, я виріс в селі, і для мене село це якось так, моє близьке. І теж дуже тішуся і дякую Богу, що і отець бачив, де я з мамусею живемо.
І от за що люблю село, наприклад, за ким скажу, то ще такі маленькі два, може, вступи. Одне це, наприклад, якщо я не знаю нічого про себе, так, то вистачить вийти на вулицю, пройтися по селі, тобі все розкажуть, хто ти такий. Це село, це саме краще. Або, наприклад, як там приїхали гості, ксьондзи з Польщі, довго їхали, на кордоні їх зупинили, тримали, перевіряли. І всі на другий день зранку всі знали, що після другої ночі, начала третьої, скільки було ксьондзів, яка машина, колір, який номер, з якої області, всі знали. А як ксьондза там бураки вкрали на городі, бо хтось там прийшов, бо йому треба було, ніхто не бачив, де? Ніхто не бачив. Ну, 2:30 ночі всі бачили, яка машина, ще, ну не знаю, ще скільки воздуху в колесах, може, не провіряли. Так? Ось чому я це кажу, тому що це є така проникливість, так, що ми повинні розуміти цю єдність. І ось сьогодні, коли ми читаємо далі уривок Євангелії, наступну частину, що якась жінка піднесла голос і сказала: «Блаженне лоно і груди, які тебе кормили, які тебе носили, які виховували тебе, тобто блаженна мама». І цю маму всі знали. І тепер питання до нас. Якщо ми кажемо, що ми хочемо знати Ісуса, то нам справді потрібно знати Його маму. Справді. Тому що Марія завжди нас веде до Ісуса Христа. Марія ніколи себе не поставить першою перед Ісусом. Так? І так само ще скажемо, ну, приклад села, що це вже сьогодні там всі знають, або то ксьондз, бо там як хтось питається, де живе. Але коли за ким я став священником, то всі питалися, де там моя мама Яніна. То питалися, а де там Янущин малий живе? Так, ксьондзи їхали, хотіли мене взяти, бо я був прислужником, теж біля вівтаря, десь мене брали на села, послуговувати під час літургії, допомагати. І вони приїжджали і питалися за мене, ніхто не знав. А де Янущин малий, всі знали, так? Тому що маму знають і через маму мене. І так само в церкві, якщо ми питаємося, де Маріїн син живе, то всі скажуть, що отут Ісус Йосипович, вони тут живуть, так? Бо Йосип – це опікун. Ісус Йосипович живуть тут, в храмі. І дуже важливо є знати Марію, тому що через неї ми знаємо Ісуса Христа. Ми можемо завжди її запитатися, як це зробити. Ми можемо завжди порадитися Матінки Божої. Це не означає, що ми не йдемо до Ісуса, бо ми Його не знаємо, боїмося, не знаємо, як підійти. Але це відношення до Марії, воно є теж дуже приємним для Ісуса Христа. Думаю, що кожна дитина дуже тішиться, як про їхніх батьків щось добре говорить, так? От в школі хтось каже: о, а я твою маму вчила, так? Вчителька, яка старша була, вона ще мою маму вчила, вона каже: о, я знаю, твоя мама вчилася, вона ще на канікулах ходила десь там до праці, в колгосп наймалася, каже, була в 4 класі, вже ходила працювати, я думаю, а я в 6-му ще нічого не робив. Знаєте, я собі думаю, добре, що маму хвалять, а чи мене так будуть хвалити? Так? І це насправді дуже важливе є, щоб ми могли з Ісусом так спілкуватись, щоб не забувати матір, щоб вона завжди була для нас близькою, щоб вона теж могла нас до Ісуса провадити. Я так скажу, очевидно, ну, ви так не мусите робити, але коли я був в семінарії, там якийсь був трудний екзамен для мене, то я приходив, молився і кажу: Боже, ну пробач, що не всі книжки прочитав, але ж хочу бути добрим священником, щоб мене не вигнали з семінарії, поможи мені. І в кінці якось так, знаєте, набрався сміливості, дивлюся на розп'яття, Ісус Христос на хресті, такому великому центральному вівтарі. І я кажу: Ісусе, якщо ти мені не поможеш, то я пожаліюся твоїй мамі. І пішов на екзамен і здав. І потім прийшов і молився до Матінки Божої, до Ісуса, казав: вибачте, що я так, ну я вже боявся, щоб там не було щось неправильно. Ось, я не кажу, щоб ви Ісуса страшили мамою Його, але щоб ви справді казали: Ісусе, ми тобі дякуємо, що Марія нас, твоя мама і наша мама, вона нас привела до тебе, що вона нас вчить такого навіть людського підходу до тебе, що ми розуміємо, що ти насправді все знаєш про нас, бо ти прийшов на цей світ, ти жив як дитина, розвивався, ходив в школу, може в садочок, ти знаєш всі наші справи, проблеми. І тому ми приходимо до тебе, бо Марія нам дає цю сміливість. І тому сьогодні, коли ми святкуємо народження Божої Матері, не раз хтось каже, так, скажімо, теж по сільському Матері Божої посівної, бо теж починаються засіви полів вже на зиму, на весну, щоб був врожай, і дуже часто є, що освячення зерна теж в цей день роблять це свято. То ми хочемо сьогодні насправді подумати, як ми хочемо відродитися для Бога, як ми хочемо народитися з висоти, як ми сьогодні собі скажемо, що окрім нашої дати народження є ще це число, коли Церква Свята теж святкує День Матінки Божої народження. І сьогодні для нас є дуже важливим, щоб ми отримали цю благодать, ласку Божу, єднання з Господом, щоб через сповідь, через святе причастя ми могли насправді відчути в собі присутність Бога, щоб Ісус народився в нас, щоб Марія нам розказала, як вона теж слухала голос Божий. До неї прийшов Архангел Гавриїл І вона в кінці цієї розмови каже: ось я, слугиня Господня, нехай мені буде по твоєму слові. Так, чи ми сьогодні можемо теж, як Марія, це сказати? Очевидно, кожен з нас має свій план на життя, але коли Господь в цей план входить, то наше життя, воно в кінці цього прогресу людського навіть воно є щасливе, тому що воно є з Богом, тому що Господь нас провадить. І для того сьогодні ми хочемо собі вже так на закінчення пригадати, чому цей послух такий важливий. Тому що все, що сьогодні на світі ми бачимо не так, як би ми хотіли, це є тільки для того, що Адам і Єва не послухали Бога. Це не був гріх, що вони там наїлися яблук, грушок чи сливок, що там було заборонено. Але це було те, що вони не послухали Бога. І цей непослух, він стільки проблем робить. І сьогодні є гріх, сьогодні є смерть для того, щоб був непослух Бога. І тому Ісус каже: виберіть кращу частину, виберіть те, щоб ви слухали Бога, виберіть те, щоб Господь мав можливість піти до вас, щоб ви не закривали своє серце, щоб дали можливість Богові народитися в вашому серці, щоб Господь провадив наше життя. І тому сьогодні дякуємо як спільнота церкви, дякуємо Богові за дар Матінки Божої, дякуємо Господу за те, що Ісус Христос через Марію прийшов на цей світ, і що вона своїм згодженням з Божою волею теж дала нам Спасителя. І сьогодні церква, як Мати Свята, вона теж народжує нас для Ісуса Христа. Тому переживаємо це свято в такій Божій благодаті, щоб ми відродилися духовно теж і фізично, і щоб ми могли прославляти Марію, а через Матінку Божу прославляти самого Ісуса, який дає нам спасіння, який чекає нас в небі, і з яким, дай Боже, щоб ми справді в небі зустрілися, навіки Бога прославляли. Амінь. Слава Ісусу Христу!